Мене звати Оля, я хочу поділитися власним досвідом купівлі автомобіля. Мені в цьому допоміг Максим і його сервіс автопідбору. Зараз я знаходжусь в своїй автівці, це Ford Focus дві тисячі сімнадцятого року випуску, і можу сказати, що я задоволена автомобілем на двісті відсотків. Користуюся активно як в межах міста, так і за його межами. Стосовно того, чому потрібно довірятися професіоналам у виборі автівки. Перше – економія часу. Я не витратила жодної хвилини на пошуки автівок на сайтах, е, будь-яких. І я не витратила часу на зізвон з продавцями. Мені не треба було їздити на техстанції, аби побачити автомобіль особисто. Це бере на себе професіонал. Другий момент – це економія грошей. Торг може перекрити послуги автопідбору. В моєму випадку так і сталося. Можна сказати, що я купила автомобіль, а якісні послуги в мене були просто бонусом. Тому, е, фінансовий аспект просто супер. І третій момент – це якісна характеристика вашого автомобіля, яку вам дасть професіонал. Тому що у мене за весь період не з'явилося жодного нюансу стосовно машини, про який би мене не попередив Максим. Тобто я мала, е, повну картину стану автомобіля, всі характеристики були подані і немає ніяких сюрпризів, е, стосовно якості автомобіля. От безпосередньо моя машинка за моєю спиною, тому купуйте автомобілі вдумливо і довіряйте тільки професіоналам.